Всім привіт! Зараз я покажу, як робити нахили різними частинами тіла. А саме голова, тулуб та таз. Почнемо з голови. Нахиляємо голову вперед. Підборіддя торкається грудної клітини. Нічого більше у нас не працює. Якщо я нахиляюся вперед, корпус я не чіпаю. Нахиляється тільки голова. Те саме стосується і інших сторін. Якщо я нахиляюся вправо, в мене не піднімаються плечі, не опускаються плечі, корпус не нахиляється. Аналогічно і в інші сторони. Ізолюємо голову від інших частин тіла і працюємо тільки головою. Добре, ще раз. Вперед, вправо, назад, ліво, вперед, вліво, назад, вправо, тепер плавно. В праву сторону і в ліву сторону. Спускаємось нижче, тепер це буде робити наш корпус, тулуб. Нахиляємо корпус вперед. Ну, бажано це робити паралельно підлозі, щоб кут був паралельно підлозі. Старайтеся таз наш не виводити назад. Уявіть, що ви стоїте біля стіни і робите максимальний нахил вперед, таким чином, щоб ще й не впасти. Вам може здатися, що не дуже це потрібно, але паперам для ізоляції наших частин тіла корисно е- працювати тільки тією частиною тіла, яку, якою хочеться. Якщо це тулуб, то хай це буде тулуб. Якщо я нахиляю корпус свій в сторону, я не згинаю коліна, я не виводжу кудись таз. Таз у мене на місці, він ізольований. Я нахиляю лише свій корпус. Ще раз. Я нахиляю вперед, вправо, назад, вліво.
Тобто, якщо уявити ось, яка пронизує все наше тіло, всі частини тіла, вона ламається посередині і нахиляється в ту сторону, яку ми даємо. Таз у нас зафіксований на місці. Назад, вліво, вперед. Переходимо до тазу, з ним легше, бо він не ізольований. Принаймні, в моїй парадигмі, в моїй концепції він не ізольований. Потім зрозумієте чому. А якщо голова, то тільки голова, якщо корпус, то тільки корпус, якщо таз, то все інше не ізольоване. Так, я не працюю в даний момент чомусь головою, але так як <clears throat> таз – це основа тулуба <clears throat> відповідної голови, то таз задіює всі інші частини тіла. Чому? Тому що якщо залишати корпус на місці, це буде схоже на зміщення, а зміщення – це зовсім інша історія і зовсім інше відео. Тому ми робимо ось такий варіант, коли да, так, ніби є нахил і голови, і корпуса, але ще й таз зміщується в сторону. Тепер перейдемо до рола за рахунок нахилу. Ми звикли, що рол використовується за допомогою зміщення, тобто ось такий рол, бугалу рол за рахунок зміщення, так? А ми зараз робимо за рахунок нахилу, він, можна сказати, простіший, бо нахилятися вміють всі, а зміщення потребує більшої ізоляції. Почнемо з голови. Я роблю нахил головою вперед і по колу. Починаю я особисто в ліву сторону. Що я роблю? Плавне коло, ніби у мене на голові олівець притиснутий, і я малюю цим олівцем коло навколо себе. Вперед, вліво, назад, вправо і закінчую в праву сторону. Для того <clears throat> у мене залишається двадцять п'ять відсотків цього кола. Цю траєкторію я підключаю свій корпус. Бум. Якщо е, поєднати з рахунком, це буде виглядати так. Раз, два, три, чотири. Ми голову опускали на раз. Тепер корпус опускаємо на раз, але закінчуємо голову бум. Тобто ці двадцять п'ять останні відсотків – це поєднання голови і корпуса. Голова і корпус бум. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Корпус також закінчив в цій стороні, в правій. Далі я підключаю наш таз. Таз виключення трішки з правил. Корпус мій повинен закінчити ці двадцять п'ять відсотків, а таз виводиться назад. Як це виглядає ще раз з голови?
Раз, два, три, чотири. Корпус, сім, вісім і раз. Тобто, якщо до цього я намагався ним нічого не робити, то далі фу, він виводиться назад. Покажу боком. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, бум. І тоді він малюється коло. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад раз, вправо два, вперед три, вліво чотири. Таким чином ми закінчили рол зверху вниз. Як це виглядає плавно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Звідси можна, наприклад, зробити, продовжити рол, закінчити, зробити walkout, бум, і піти кудись. Як опуститися вниз і піднятися нагору. Тобто ми зробили корпусом вперед, ліво, назад, вправо, підключили таз, назад, вправо, вперед, вліво. І коли таз іде далі назад, корпус виїжджає знову ж на рахунок раз вперед. Покажу ще раз плавно. Корпус, таз. Акцент на тазу. І знову ж корпус. Таз. Ще раз з голови. І вперед, ліво, назад, вправо, вперед, ліво, назад, вправо. Таз іде назад, вправо, вперед, ліво. Таз повертається назад. Корпус іде вперед. І далі у мене, коли продовжую робити корпус, таз стає на своє вихідне положення, звичайне положення, де він посередині, не вправо, не ліво, не вперед, не назад. Ще раз, я роблю корпусом, далі роблю тазом, і далі бум, і все. Тепер у мене на місці таз. Я стараюся ним нічого не робити. Він зафіксований на посередині. Я працюю лише верхньою частиною тіла. Далі знову підключаю. Бум. Ка. Бум. Ка. Бум. Спробуйте підключити окремо голову з корпусом. Знову голова, знову корпус. Знову голова, знову корпус. І окремо корпус і таз. Корпус, таз. Корпус, таз. Корпус, таз. Корпус, голова. Корпус, голова. Корпус, таз.
Це один з варіантів підключення голови до корпуса. Не обов'язково починати вперед. Можна, звісно, в будь-який момент зробити рол корпусом. Можна зробити бум. Я вже вас познайомив з волкаутом. Можна пустити енергію згори нижче і знову нижче. І цей таз переходить в крок ногою. Так виглядає логічно, якби ми просто потанцювали, постояли, а потім чомусь пішли. Ми робимо наш рол через нахил, і тому робимо крок walkout two step. І навпаки, можна робити кроки. Наприклад, ось я роблю крок назад, що запускає мій таз. А відповідно далі мій корпус і голова. Таким чином можна перейти з малої амплітуди на більшу амплітуду на кроки і навпаки. З великої амплітуди, з кроків перейти на меншу амплітуду.